Привіт, друзі! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас нові серіали 2025 року. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали! Зразкова американська сім'я. Це драматичний міні-серіал, заснований на реальних подіях, що розповідає історію подружжя Крістін та Майкла Барнеттів, які всиновлюють дівчинку з України на ім'я Наталія Грейс, що має рідкісну форму карликовості. Крістін та Майкл виховують її разом із трьома біологічними дітьми, проте з часом починають підозрювати, що Наталія не дитина, а доросла жінка, яка прикидається дитиною та може становити загрозу для їхньої сім'ї. Зразкова американська сім'я – це драматичний серіал, що змушує замислитись над складнощами усиновлення та сімейних відносин. Рекомендується до перегляду тим, кому подобаються реальні історії, адаптовані для екрана, та психологічні драми. Кіностудія – американський комедійний серіал. Він розповідає про виклики, з якими стикається застаріла голлівудська кіностудія, намагаючись знайти баланс між мистецтвом і комерцією в сучасному розважальному середовищі. Сет Роген не лише виконав одну з головних ролей, але й виступив виконавчим продюсером серіалу, що додає його фірмового гумору та стилю до проекту. Кіностудія обіцяє бути цікавою комедією для тих, кому подобається закулісся голлівудської індустрії та шукає легкий розважальний контент. Яблучний оцет – австралійський драматичний міні-серіал 2025 року, заснований на реальних подіях. Серіал розповідає історію Бель Гібсон, австралійської велнес-гуру, яка здобула популярність, стверджуючи, що вилікувала рак за допомогою природних методів. Вона створила додаток та опублікувала книгу з порадами щодо здорового способу життя, які стали бестселерами. Згодом з'ясувалось, що її діагноз був вигадкою, а методи лікування – шахрайством. Яблучний оцет – це серіал, який змушує замислитись над впливом дезінформації та роллю соціальних мереж у сучасному суспільстві. Рекомендується до перегляду тим, хто цікавиться біографічними драмами та соціальними питаннями. Викрадачі дурі – американський кримінальний драматичний серіал. Він розповідає про двох давніх друзів із Філадельфії – Реймонда та Мені, які, видаючи себе за агентів управління боротьби з наркотиками, грабують дрібних наркодилерів, що не можуть звернутись до поліції. Їхні афери йдуть за планом, доки вони не обирають надто помітну ціль, що призводить до серйозних наслідків і змушує їх боротись за виживання, оскільки за ними починають полювати як справжні гангстери, так і правоохоронці. Серіал створений за участі відомого режисера та продюсера Рідлі Скотта, що додає проєкту високий рівень якості та уваги до деталей. Викрадачі дурі – напружений кримінальний трилер, що поєднує динамічний сюжет із глибоким дослідженням персонажів та їхніх мотивацій. Рекомендується до перегляду шанувальникам кримінальних драм та історій про афери.
Пітт – американський медичний драматичний серіал, прем'єра якого відбулась 10 січня 2025 року на стрімінговій платформі Max. Серіал розгортається в Пітсбурзькій травматологічній лікарні, штат Пенсільванія, і пропонує реалістичне зображення викликів, з якими стикаються медичні працівники в сучасній Америці. Кожна серія охоплює одну годину з 15-годинної зміни, занурюючи глядачів у напругу та невідкладність лікарняного життя. Серіал створений Скоттом Гемілом, відомим своєю роботою над таким проєктом, як «Морська поліція Лос-Анджелес». Пітт – це реалістичний та напружений медичний серіал, який пропонує глибоке занурення в повсякденне життя лікарів та медсестер. Він підходить для тих, хто цінує детальне зображення роботи медичного персоналу та шукає нові захоплюючі драми. Шибайголова. Народжений заново – американський супергеройський серіал, що є частиною Всесвіту Марвел. Серіал розповідає про сліпого адвоката Мета Мердока, який вдень захищає справедливість у залі суду, а вночі перетворюється на вуличного месника Шибайголову. Після особистої трагедії Мет відмовляється від своєї супергеройської діяльності та зосереджується на юридичній кар'єрі. Тим часом його давній ворог Вілсон Фіск, відомий як Кінгпін, балотується на посаду мера Нью-Йорка. Перемога Фіска на виборах змушує Мета знову одягнути костюм Шибайголови, щоб протистояти новій загрозі. Шибайголова. Народжений заново – це успішне повернення улюбленого персонажа, яке поєднує динамічний екшен із глибоким дослідженням соціальних та політичних реалій. Серіал рекомендується до перегляду шанувальникам супергеройських історій та драм із складними персонажами. Юнацтво – британський кримінально-драматичний міні-серіал, що складається з 4 епізодів. Серіал розповідає про 13-річного Джеймі Міллера, якого звинувачують у вбивстві однокласниці Кеті Леонард. Джеймі заперечує свою провину, а його батько Еді намагається розібратись в ситуації та підтримати сина. У процесі розслідування розкриваються теми кібербулінгу, шкідливого впливу соціальних мереж та радикалізації молоді. Особливістю серіала є те, що кожна сцена знята одним дублем, що додає реалістичності та напруги. Юнацтво – це потужна драма, яка змушує замислитись над сучасними викликами, з якими стикається молодь. Серіал рекомендується до перегляду як підліткам, так і їхнім батькам для кращого розуміння проблем, пов'язаних із впливом цифрового світу на підростаюче покоління. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі!